Участь російських спортсменів в Олімпіаді. Чи мали ви як спортсмен, в принципі, якийсь вплив на це питання?
Спорт дуже сильно політизований, і що його використовують політики в своїх цілях. Вигідно деяким казати, що спорт поза політикою.
Чи були у вас друзі, можливо, з Росії?
Їм здається, що у них найвірніший істочник – це їхнє телебачення, і вони йому вірять.
Чи цікавилась міжнародна спільнота та ситуацією в Україні?
Журналісти, телебачення світове від цього втомилося, і їм хочеться чогось позитивного.
Що зараз і з тими об'єктами, на яких ви тренувалися спортивних, в якому вони, можливо, стані?
Після підриву Каховської ГЕС воно все затонуло і там нічого не лишилося, можна сказати.
Вітаю! Мене звати Юлія Щетина, в ефірі проєкт «Новини Приазов'я». 11 серпня у Парижі завершилися Олімпійські ігри-2024. В Україні за підсумками Олімпіади 3 золоті медалі, 5 срібних і 4 бронзові. У загальному медальному заліку Україна посіла 22 місце, маючи 12 нагород. Проте Олімпійські ігри для України стали не лише майданчиком для спортивних змагань, а й можливістю нагадати світу про війну, яка триває в Україні. Під час відкриття у Парижі першого дипломатичного представництва України «Воля Спейс» на вході до Українського дому організатори розмістили штангу із труби і коліс, з якою тренувався в окупації на Херсонщині український легкоатлет Андрій Проценко. Про підготовку до Олімпіади в окупації, про саморобний інвентар для тренувань та спорт під час війни ми сьогодні і поспілкуємося зі спортсменом із Херсона Андрієм Проценко. Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Андрію, ви повернулися вже з четвертої Олімпіади для вас. Як можете описати цьогорічну Олімпіаду і вашу участь у ній?
Дуже сподобалась Олімпіада тим, що дуже багато було глядачів. До цього я на жодній не бачив стільки. Звичайно, попередня Олімпіада була взагалі без глядачів, що дуже погано для результатів, для емоцій, не вистачало цього. То зараз воно перекривало всі грані можливого. Дуже багато, дуже приємна атмосфера, і організація була теж дуже на високому рівні.
Як ваша участь в ній? Чи задоволені результатами своїми?
Я не задоволений взагалі своїм результатом. Я, можна сказати, просто з'їздив. Хотілося боротися, як і на предыдущих олімпіадах, за місце спочатку в фіналі, а потім за призові місця. Але спорт не вибирає, коли травмуватися, і вийшло так, що я травмувався перед Олімпіадою і потихеньку думав, зможу себе реалізувати на Олімпіаді, відмовляючись від стартів, але не вийшло.
В одному з інтерв'ю і зараз ви говорили про травму коліна, отриману під час Олімпіади. Як зараз почуваєтесь і в якому стані ваше коліно?
Ну, повсякденне життю воно зовсім не заважає. Тим більше я зараз перестав тренуватися, і мені здається, що воно в порядку, але там є травма, там є надриви менісків, які треба, ну, устраняти операційним шляхом. До чого зараз і готуюся.
Ну, ми бажаємо вам скорішого відновлення вже наперед. Також символом війни в Україні на цій Олімпіаді стала саморобна така штанга, яку багато транслювали в медіа. Її зробив, як в одному теж з інтерв'ю ви говорили, ваш свекор, допомагав вам робити. Вона була зроблена з труби і автомобільних колес. Її піднімали і, ну, якби робили нібито вправи з нею. І наш міністр, очільник Міністерства молоді та спорту Матвій Білий, також французькі полісмени, вони всі робили фото, усміхались. Коли ви дивились на цю штангу та її бачив весь світ, що ви згадували, про що ви думали?
Ну, звичайно, я згадував те становище, в якому я тоді був, як ми це все робили з тестем, що на той момент, ну, я не мог уявити, що це буде, ну, <laughs> відільється навіть до Парижу дійде. Але, ну, дуже приємно, що, ну, нас пам'ятають, нас згадують, що весь світ нам допомагає. Звичайно, допомога стала менше, але підтримка є, і це дуже добре.
А хто, до речі, запропонував ось привезти вашу штангу? І чи дійсно це була прямо ваша та штанга, чи це була як, ну, муляж, можна назвати?
Ну, це... Ні, це був муляж. Наша штанга залишилась в окупації. Я не знаю, що з нею сталося, бо на тому місці зараз живуть росіяни.
Ви були в окупації, давали якісь навіть інтерв'ю, встигали трошки давати під час окупації. Як згадуєте цей період і як ви потрапили в окупацію?
Ну, зустрів я війну в Херсоні. На той момент я готувався їхати на чемпіонат України, щоб відбиратися на чемпіонат світу в приміщенні. Але за день чемпіонат України відмінили, але я дитину відвіз до бабусі з дідусем. Я думав з сім'єю, з дружиною та молодшою донькою поїхати на чемпіонат. Війна почалася, ми, ну, нічого не думаючи, просто зібрали речі і поїхали за старшою донькою у село. Туди вже приїхали, дізналися, що знайомі через міст навіть не змогли переїхати і не наважилися їхати назад. Вирішили перечекати і так Чекали майже місяць в окупації. Ну, перші 3 тижні там туди не військові російські не заїжджали, було більш-менш спокійно. А от після другого тижня все помінялося.
Ви бачили російських військових, як це було?
Так, вони їздили по вулицях. Ну, я бачив з перших днів, вони по трасі їздили на танках, проїжджали мимо, але так близько не, ну, по дворах не їздили. А потім вони заїхали вже в саме село, в центр села, і почали патрулювати село, щоб шукати озброєних людей, ну, мисливців, у кого є зброя, і пресувати та, ну, робити, ну, да, місцеве населення, щоб себе обезопасити.
Місцеве населення, так. Угу. Коли ви почали тренуватися в окупації, як, можливо, прийшли до цієї штанги? І, я так розумію, була не тільки вигадана штанга ця.
Так, ну, був мінімальний комплект інвентарю, який заміняв там бар'єри, штангу, навіть доріжку я просто на полі вирівняв пряму, по якій я мог робити спеціальні вправи, бігати, ну, тренуватися. Були різні сходинки з дошок збиті, щоб з тою ж штангою заходити. І сама штанга мала не тільки два колеса, а можна надягати було ще там різні колеса різної ваги. І цим змінювати вагу. Максимальну, яку я мог зробити, там 78 кг.
Ну, це нормальна вага, підходяща для тренувань.
Ну, більш-менш так. Ну, і так і зазвичай за нормальною штангою я роблю 100 і більше, але ну, в даних умовах і цього було достатньо.
Угу. Чи не викликали ось ці тренування підозри у російських військових? І чи відчували ви себе у безпеці тоді?
Ну, вони не так часто там проїжджали, я жив на окраїні села і ну, не викликав підозр. Ну, вони ще не так сильно прискіпливо відносилися на той момент. Просто із-за того, що вони почали, ми вирішили, що треба виїжджати, бо не знаєш, чого очікувати в подальшому. Бо вони шукали транспорт місцевих забирати, потім почали. Ну, вони більше полювали на «Жигулі», такі, які вони вміли перебирати. Але, ну, могли забрати те, що їм треба.
Як довго в цілому пробули в окупації і як вдалося виїхати?
Взагалі, перший тиждень окупації я читав новини і зібрав рюкзачок на всяк випадок, якщо знадобиться кудись іти, ну, тривожна сумочка, ну, чисто для мене.
Тривожну валізку.
З другого тижня вже почав відволікати себе спортом, бо я не вважав, що я продовжу спортивну кар'єру. Я не уявляв, як це можливо. І просто, щоб відволіктися, не читати, менше читати новини, я тренувався. Підтримували багато друзів, дзвонили, підтримували. Спочатку був добрий зв'язок, потім він почав перериватися, інтернет, мобільний інтернет. Але мені навіть вдалося подивитися чемпіонат світу, на який я планував їхати, хотів боротися, і там Джанмарко Тамбері намалював прапор України на одній руці і прізвища висотників моє, Проценко Андрій, і Богдана Бондаренка. Це дуже було приємно, дуже мотивувало щось робити та боротися, виїжджати, продовжувати жити. Другого тижня я почав потихеньку тренуватися, і тесть почав, я попросив його допомогти зробити інвентар. Ми зробили стійки для штанги із акаціових стовпів, вкопали їх в землю, туди просверлили отвори і вставили арматуру. І було куди поставити штангу, якщо робити там полуприсіди, присіди, якісь заходження на сходинку. Були дуги під посадку картоплі, ще чогось. З них я їх використовував для ходьби бар'єрів. Я їх розставляв і перешагував, імітував бар'єри. Вирівняв доріжку і робив спеціальні вправи, просто бігав. Ну і різні інші вправи робив, які там резина у мене була, я закачував різні групи м'язів, які мені потрібні. Ну і намагався себе підтримувати, розписав мінімальний, план тренування на тиждень та тренувався.
Як родина теж переживала окупацію? Так розумію, ви були із дружиною і дітьми, правильно?
Ну так, важко було на той зараз згадувати намного простіше, бо ми вже в безпеці. А на той момент ми не розуміли, що робити, виїжджати чи не ризикувати виїжджати, сидіти там. Дружина хвилювалася і вона не хотіла ризикувати дітьми, бо це під ризиком не тільки ми, а й діти.
Це більше, коли вирішила вже дружина, що треба виїжджати, ми поїхали.
Як вдалося, до речі?
Через місяць ми зібрали речі, сіли та поїхали, бо історій було багато, хто як виїжджав, ну, до Херсону. У нас перший етап був виїзду до Херсону. Ми сіли, поїхали до Херсону. Ми хвилювалися, що буде там 7 постів, або і більше, казали. До Цюрупинська там дуже багато, потім через міст. Але відтоді ми приїхали до Цюрупинська, не було постів, перший був вже перед мостом. А там ми проїжджали, були, видно, були заготовлені, ну, можливо, вони використовувалися, але коли ми їхали, було спокійний проїзд, вільний. І на мості нас перевірили російські військові. Зрозуміли, що я спортсмен.
Чи були якісь запитання до спортсменів?
Ні, він подивився телефон, не знаю, скоріш всього, фотографії побачив, або, може, щось ще, запитав, ти спортсмен? Так, сказав, сподіваємось, це закінчиться. Як... Ну, такий штатний, ну, бравий хлопець був. Це, мабуть, єдиний пост, де я такого бачив. А потім вже, ну, звичайні військові були російські. І потім з мосту з'їхали ще один пост при в'їзді в Херсон, там вже нічого не перевірили. І в'їхав в Херсон, і далі вже шукали можливість виїхати з Херсону на нашу територію. Бо ми знали, що був виїзд через Станіслав, але вже на той момент не випускали через нього. І ми просто моніторили в телеграм-каналах, в якихось групах, чатах, хто виїжджав, хто може підсказати. На той час було дуже багато волонтерів, які підказували, підтримували, хто вже виїхав з Херсону. І це нам, ну, допомогло. Ми знали вже, до кого звертатися. Проїдя 7 блокпостів, нервово, звичайно, не, як я казав, зараз все легко згадувати, але на той момент було дуже нервово, і ми не знали, куди ми їдемо. Бо ця дорога йшла через поля, через якісь місточки маленькі, понтонні, бо центральні дороги були всі перекриті. Ну, там йшли військові дії, і проїхати можна було тільки якимось
Польовими дорогами.
Польовими дорогами, так.
Угу. Хтось із ваших близьких досі залишається в окупації, і що, можливо, вам відомо в цілому, що там відбувається, і як живуть люди там досі?
Ну, з близьких нікого немає в окупації. Останні мої дружини, батьки, ну, тесть виїхали з окупації, залишили хату, все там, техніку.
Перейдемо ще до однієї важливої теми – це участь російських спортсменів в Олімпіаді. Українська спільнота дуже довго напередодні відстоювала думку про те, що не потрібно допускати російських, білоруських спортсменів до змагань. Про те, що у грудні 2023 року Міжнародний олімпійський комітет заявив, що допустив російських і білоруських спортсменів до Олімпіади 2024 у нейтральному статусі. Яка була ваша позиція з цього питання і чи мали ви як спортсмен, в принципі, якийсь вплив на це питання?
Ну, ми всі, як спортсмени, маємо невеличкий вплив за допомогою медіа. Ми розказуємо свої історії, ну, не тільки в Україні, а в всьому світі, бо це залежить не більше не від України, бо в Україні всі об'єднані, а від всього світу, щоб не пустити росіян. І ми намагалися донести, ну, більшість розуміють, що спорт дуже сильно політизований, і що його використовують політики в своїх цілях. Ті ж, ну, це відбувається у всьому світу, але вигідно деяким казати, що спорт поза політикою, і на цьому будують свої, не знаю, плани, свою стратегію.
Міжнародна спільнота дуже велика. Це ми не можемо сказати, що спортсмени спілкуються тільки між собою в Україні, та ви постійно десь на змаганнях. Чи були у вас друзі, можливо, з Росії, або якісь знайомі, з ким ви спілкувалися, і, можливо, хтось вам написав після початку вторгнення, або, я не знаю, якось звернувся до вас, чи були якісь такі випадки?
Ну, стрибун в висоту Ілля Іванюк, він писав спочатку перш деякий час, але ну, на тому, що він не розуміє, що відбувається, у нас не склалася подальші переписка, і ми, ну, більше не переписуємося. Бо він намагався мені посовітувати щось, я йому. Ну, і мої родичі теж є, ну, троюрідні, в Санкт-Петербургі живуть. Ну, з ними теж немає зв'язку, бо вони не розуміють, що у нас відбувається. Їм здається, що у них Найвірніший істочник – це їхнє телебачення, і вони йому вірять, кажучи нам, що у нас неправдиві істочники, коли ми бачимо, що відбувається на вулиці, а вони думають, що ми їх обманюємо.
Як в цілому міжнародна спільнота, беручи участь в Олімпіаді, чи цікавилась міжнародна спільнота та ситуацією в Україні? Можливо, вас запитували і, зокрема, про Херсонщину, тому що ви були в окупації, ви були в Херсоні, ви це все бачили на свої очі.
Взагалі, ну, цікавилися, але на, мабуть, перший рік. Зараз це багато кому набридло, і більшість намагається не запитувати навіть, бо ну, є спортсменам що розповісти, бо всіх затронула війна, і немає ні то, що спортсмен, немає людини в Україні, якої не тронула війна з тієї або з іншої сторони. У всіх є свої проблеми, у всіх є свої труднощі. Життя втрачається кожен день. Це дуже важко, але журналісти, телебачення світове від цього втомилося, і їм хочеться чогось позитивного. І за цього зачасту не складаються, ну, такі діалоги. Але ми намагаємось, ми завжди намагаємось це донести, і щоб це чули, що у нас ще війна продовжується, нічого не скінчилося. Ми раді цього і тренуємось, і намагаємось доносити, доносити та доносити цю інформацію у світі, бо забувають.
От ви щойно повернулись з Олімпіади. Там була ця ваша саморобна штанга, та були розбиті стільці з великого майданчику. Та як цього разу? Чи запитували, наприклад, про Херсон?
Цього разу мене, ну, я давав інтерв'ю більше наше медіа. Ну, наше медіа все знають. Ну, постійно мене ще запитують інтерв'ю Японія. Ну, вони вже це все знають, вони просто ну, запитують, як останній час у мене пройшов. Бо вони якби мають всю інформацію про мене, вони знають, що зі мною відбувалося, вони постійно за мною слідкують. Це приємно і що, ну, різні країни по-різному сприймаються.
Як наразі, на вашу думку, як повномасштабне вторгнення вплинуло на спорт у Херсоні? Можливо, вам відомо, що зараз і з тими об'єктами, на яких ви тренувалися спортивних, в якому вони, можливо, стані?
Ну, звичайно, про Херсон, як не сказати. Там, де я тренувався, це ШВСМ наша, Грибцовська база, там був майданчик старенький, але був. І плюс нам купили тільки нові мати. Але після підриву Каховської ГЕС воно все затонуло і там нічого не лишилося, можна сказати. Все під мулом. Плюс розбивається вся інфраструктура, плюс там житлові корпуси, туди поприлітали снаряди, там теж нічого не лишилося, що не затонуло, було вище. Тот же Бахмут, але я там був, там був дуже гарний манеж, дуже гарний стадіон, гарні умови, а зараз там просто нічого немає.
Де взагалі зараз тренуються херсонські спортсмени? Ну, з огляду на те, що в Херсоні, зрозуміло, небезпечно, проте херсонські спортсмени продовжують свою роботу.
Ну, я знаходжусь в даний момент в Польщі, за кордоном. Так сталося, що я виїхав і переїжджав, не мог знайти свого місця, подорожував по Європі. Деякий час жив в Португалії, Словаччині. Але в даний момент вже вирішили якось зупинитися, але я не знаю, що буде далі. Може, я і повернусь через півроку в Україну, буду шукати щось в Україні, бо я з сім'єю, дружина, діти, дітям потрібно навчатися. І з-за цього того, що ми постійно переїжджали, дуже-дуже було важко. Колись я мріяв подорожувати по Європі, але в даний момент я хочу повернутися додому і жити вдома.
Коли ви останній раз були в Херсоні?
Ну, от коли виїжджав з окупації, більше я не повертався. Це я от другий раз приїхав в Україну. Зараз для операції або обстеження колінного суглоба.
Чи підтримує зараз місцева влада у Херсоні спортсменів, або, можливо, вона якось долучена взагалі до розвитку спорту наразі, з огляду на те, що в країні триває війна?
Ну, проблема те, що в нас не так багато спортсменів лишилося. На Олімпіаді був я та дівчинка з веслування. Так, є ще спортсмени, там Просторов тренуються теж десь, я не впевнений, десь в Європі, здається. Батутіст, учасник минулих Олімпійських ігор. Але, ну, область трошки допомагає, це добре, я дуже вдячний їм за це, що вони підтримують, не забувають, що ми є, що ми з Херсону. Це дуже приємно.
І хотілося б, щоб повернутися і бути вдома. Тоді було б вже простіше всім.
Андрію, ну і наостанок таке доволі традиційне для олімпійців питання. Чи плануєте брати участь в наступній Олімпіаді? Чи плануєте до неї готуватися?
Так, ну, після минулої Олімпіади я казав, так, я буду готуватися. В даний момент важко мені сказати, що буде далі. Я не будую таких довгих планів. Я зрозумів, що це неможливо в даний момент, бо я не знаю, що буде через місяць, не то, що через 4 роки. Так що я зараз вирішую ті нагальні справи, які є зараз, а далі буде видно.
Андрію, я вам дякую дуже за розмову, бажаю швидкого відновлення. Нагадаю, що у нашій студії сьогодні був легкоатлет з Херсона Андрій Проценко. Друзі, коментуйте це відео, поставте лайк та підпишіться на наш YouTube канал. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.